Мої топ-5 причин, чому потрібно хоча б раз побувати в Японії. Перше, це те, що всюди продаються поношені трусики, і навіть можна продавати свої. До речі, так я зробила свій перший мільйон. Також сюди треба летіти, щоб побачити, що таке справжня чистота, щоб ви розуміли, навіть на деревах немає пилу. Нарешті не потрібно перейматися за біле взуття. Проте тут ви не знайдете ані смітників на вулиці, ані двірників, які це все прибирають. Принаймні я їх ніколи не бачила. Друге, це щоб відчути, що таке омотенасі, та сама японська вічливість. Особливо вона відчувається в час пік, коли вас в поїзді може хтось штовхнути. Але то таке, насправді приклад цієї вічливості — це те, що в магазинах, коли вам дають здачі, завжди підкладуть отак ручку, щоб у вас нічого там не попадало. І на виході обов'язково проводять вас поклонами. До речі, я досі кланяюсь в знак вічливості. Дякую, Японія. Арігато гозаймасу. Третє — це їжа. Більшість моїх знайомих питали мене: "Боже, як на смак таргани?" Я, звісно, знаю, як на смак таргани, бо я в гуртожитку жила, але в Японії я їх не їла. Бо в Японії переважно їдять морепродукти, лапшу, рис і різні там традиційні кухні інших країн. Можу сказати, що мені прям все подобалось, але я дуже сильно сумую за оцею рибкою і за ікрою. Четверте, це щоб побачити перехрестя в Токіо на вулиці Шибуя. Просто незабуваєме відчуття, коли ви всі як один організм починаєте отак от пересуватися, всі достають телефони, всі знімають. Ну, в общем, це виглядає дуже прикольно, можна зробити багато прикольних фоток. Ну і п'яте, це, звісно, побачити це цвітіння сакур. Люди з'їжджаються з усіх країн світу, щоб побачити саме, як вони цвітуть. І то не дивно, тому що в одному з національних парків Сідзугукені нараховується 1500 дерев. І уявіть, які вони гарні, коли вони так всі разом розпускаються. З нагоди цвітіння сакур влаштовують фестивалі. До речі, це ще одна причина, щоб побувати в Японії, щоб знатно пофестивалити. Пех, пех, пех. Я можу дуже довго розповідати причини, чому туди потрібно полетіти, побачити це все, але все це не вміститься в одному відео.